В останній день чемпіонату України відбулись фінали у низці дисциплін. Першими розіграли медалі на двохсотметрівці. Серед дівчат кращою стала Тетяна Кайсен із Дніпропетровщини. Змагання хлопців виграв харків'янин Володимир Сладюк. В стрибках у висоту найвищу планку підкорила Ярослава Магучих із Дніпра. А у довжину рівних не було столичній спортсменці Карині Опарі-Уго. На дистанції тисяча п'ятсот метрів з перших хвилин позицію лідера захопила спортсменка із Дніпра. Під час всього забігу конкуренткам так і не вдалося обійти Катерину Онісімову. Дівчина прийшла до фінішу першою і вдев'яте стала чемпіонкою України на цій дистанції.
Для меня было тяжело, потому что были предфинальные забеги, и очень тяжело бежать длинную дистанцию и еще раз потом финал. Это идет э, уже подготовка к Олимпийским играм две тысячи восемнадцатого года. Э, И с каждым мне нужно выполнять тот норматив, на который нужно отбираться. В этом году также будут матчевые встречи, и мне нужно как бы стараться на них также попадать.
На цій же дистанції у юнаків перемогу виборює спортсмен із Рівненщини Андрій Колодистий. Після чого починається забіг на дві тисячі метрів з перешкодами. Серед дівчат першою тут стала харківська спортсменка Любов Север'янова. Запоріжжя у цій дисципліні не було представлено. Серед юнаків першим до фінішу приходить легкоатлет зі Львова Михайло Піхо. Перемога стала приємною несподіванкою для самого спортсмена, тим паче після травми.
Було важко, я спочатку думав, що не, не буду мати сил, але за три кола до фінішу я додав і став перший. Хотіло би відібрати на чемпіонат світу в Африку, а як буде, не знаю. Треба норматив виконати шести хвилин.
На завершення чемпіонату України розіграли нагороди в естафеті сто, двісті, триста і чотириста метрів. Серед хлопців лідерами в естафеті була сумська команда. В змаганнях дівчат однаковий час показали команди Дніпра і Черкас, які і розділили перше місце. Запорізький квартет не потрапив до призової трійки, та дівчата не падають духом.
Учитывая то, что я тренируюсь серьезно всего лишь год, я очень рада, что я попала в финал вчера на шестьдесят метров. И сейчас я очень рада, что у меня есть шанс поучаствовать в эстафете и занять хоть какое-то призовое место. Все равно я очень все-таки благодарна за такой шанс еще раз поучаствовать в забегах с довольно-таки талантливыми спортсменами. Некоторые старше меня. Я очень рада, что мне выпал такой шанс.
Взагалі на цьому старті запорізьким легкоатлетам не пощастило. Попри те, що область представила рекордну кількість учасників, більше шістдесяти, медалей здобути не вдалося.
Не совсем, скажем так, удачное выступление, как э, прошлые годы. У нас э, пока нету ни одной медали. Мы, ну, радует то, что э, близ, ребята выступили, это, во-первых, молодой возраст, это на два-три года младше своих конкурентов.
И два, и три, и четыре года есть. Показаны результаты, которые дают надежду на их перспективу в спорте. Это радует.
А от найбільше нагород за підсумками юнацького чемпіонату України привезли додому легкоатлети з Дніпра. Друге місце у команди Харкова, третіми стали кияни. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.